Вітаю вас! Минуло лише 3 роки з того часу, як ми з вами чи не вперше в Україні швидкісними темпами почали використовувати енергощадні лампи, котрі і довше служать, і яскравіше горять. Все ж 3 роки тому ми не замислювалися про те, що настане час попрощатися зі своєю першою економною лампочкою. І зараз ми це робимо так. Стоп! Громадяни, які спробують вчинити таку дію за українським законодавством, ризикують отримати штраф від 340 гривень. Тож сьогодні об'єктом нашої уваги стане колізія навколо шкідливого сміття, а це не лише ртутні лампи. У чому вона полягає і чи можна її вирішити? Про це у черговій програмі «Перехрестя правди». Симпатична, досить естетична, енергощадна лампа могла б отримати ще багато компліментів, а якщо ще й вірити, що нам пророкують незадовго остаточне припинення виробництва відсталих лампочок Ілліча, то вона виглядає панацеєю. Та саме вона, як збірний образ шкідливого сміття, стала причиною суперечки громадських активістів Рівного із керівниками міста. А проявилися проблеми на конвеєрі нового сміттєпереробного заводу.
Поки ми возили на полігон, то, так би мовити, ми особо і не знали, що ми возимо в тих наших сміттєвих машинах. Зараз, як все возиться на завод, відповідно, все висипається на завод, то ми, відповідно, можемо бачити, що ми туди привозимо в той завод. Такі небезпечні відходи, як там ті самі ртутні лампочки, батарейки, то цього повно.
Ця батарейка, якщо вона знаходиться в нашій кишені, вона не несе ніякої небезпеки. Це сертифікований продукт. Але коли ця батарейка потрапляє в навколишнє середовище, зокрема в ґрунт, вона забруднює 20 кубів ґрунту, а 400 літрів води.
Більшість людей їх викидає в звичайний смітник. Часом буває, що навіть знаходимо ртуть в якихось банках, яка потрапляє навіть на сортувальну ленту. І, ну, так як градусники ті самі, це ж теж небезпечні відходи, які треба окремо з ними поводитись. І воно б'ється, тобто люди, викидаючи туди, воно розбивається однозначно, і ті самі пари ртуті, якщо ми говоримо про ртутні лампочки, вони випаровуються. І це є забруднення навколишнього середовища, це дуже велика небезпека для тих самих людей, які тут живуть, проходять і тим всім дихають.
Найбільше випадків було, звичайно, в місті Рівному. По декілька грам і по декілька кілограм були випадки. От. Це і в житлових будинках приватних, і поблизу цих житлових будинків, і в приватних Відповідно, підприємствах, організаціях різні випадки. Якщо в малих кількостях, це, як правило, розбитий термометр. Було і по 10 кілограм, і по 20 кілограм були випадки. Наприклад, виявили декілька кілограм ртуті в машині. От, як вона там опинилася, не знаю. Були випадки, які, от, наприклад, у 2012 році поблизу приватного господарства. От, 1 кілограм ртуті, то також, чи він його туди виніс, чи там не знаю. Виїжджають наші підрозділи, проводять демеркуризацію, тобто збирають ту ртуть і ті відходи.
Темою небезпечних побутових відходів заставила займатися просто звичайна життєва ситуація. Згоріла лампочка, енергозберігаюча вдома. І ми з дружиною почали обдзвонювати всі можливі інстанції, МНС, виконком, управління екології, екоінспекцію, всі кого завгодно. І ніхто не міг нам нічого сказати, що з цією лампочкою робити. Взагалі. І це просто змусило сідати за законодавство, знову ж таки досліджувати, як має відбуватися процедура поводження з небезпечними відходами, в тому числі такими, які містять ртуть, в тому числі енергозберігаючі лампочки. Це те, що, напевно, є в будинку, там, ну, якщо не кожного, то дві третини рівнян точно.
Сергій Пінчук заглибився в законодавство, щоб з'ясувати, як регулюється в Україні поводження зі шкідливими побутовими відходами. Почав з класифікатора відходів.
То є чітко визначено в класифікаторі відходів, які є небезпечними. Наприклад, батареї, акумулятори свинцеві, нікелево-кадмієві, ртутовмісні є. Є в класифікаторі відходів окремий розділ комунальні побутові відходи, так? Відходи домогосподарств та інші подібні відходи. І тут так само визначено, які із побутових відходів комунальних є небезпечними. Це розчинники, кислоти, луги, фотохімічні препарати, пестициди, люмінесцентні лампи, інші відходи, які містять ртуть, той самий термометр, так? Списане обладнання, яке містить хлорофторвуглець, нехарчові олії і жири, фарби, чорнила, клеї, смоли, миючі засоби, які містять небезпечні речовини, батареї, акумулятори і таке інше, списане електричне електронне обладнання. Тобто із цього переліку, я думаю, кожен зможе почути багато того, що в нього є вдома. Та, варто заглянути в ванну, в шкафчик, подивитися на побутову хімію, подивитися на освітлювальні прилади, просто порахувати, скільки у вас в домі знаходиться батарейок в кожного, так? А далі просто згадати, куди ви це все діваєте.
Ну, мабуть, як усі викидаємо, та й усе, нікуди ми їх особливо не здаємо. Ні, навіть не знаю, де є такі пункти, які приймають такі.
Ви батарейками користуєтеся?
Батарейками?
Батарейками.
Досить дивне питання <laughs> зранку. Користуємося, звісно ж, мабуть, кожна людина
А куди ви їх діваєте після того?
Сміття?
Ага, а ви знаєте, що це небезпечно? Наскільки це небезпечно, коли вона в землі розкладається?
Не знаю.
Не знаєте. Не бачили такі місця збору, де збирають батарейки в нас в місті?
Ні, не бачимо.
Енергоощадні лампи хто з вас використовує вдома?
Ні, я, на жаль, не використовую.
В побуті не використовуєте? Хто використовує?
Використовуємо.
А от коли вона вийде з ладу, ви знаєте, як поводитися з нею?
Сміття викинути, спеціальні контейнери.
Це теж неправильно.
Є ж спеціальні контейнери ж для того. З Костополя.
З Костополя.
В Костополі нема.
Немає такого
Немає такого місця, на жаль.
Все.
на даний час.
Або ми не знаємо.
Куди їх діваю?
А, да, куди? Куди?
<laughs> Я не пам'ятаю. <laughs>
Тобто виходить сміття, так? Ну.
А що? Ну, мабуть, так, мабуть, так.
А про те, що це надзвичайно шкідливо для землі.
Знаю, знаю, читав. Роздільне сміття і використання, відповідно, читав, десь в інтернеті бачив, що є фірма, яка утилізовує, здається, з Водника Рівненського. З'являлося повідомлення, але толком не знаю, де і як. І вести в Рівне спеціально це, мабуть, було би неправильно, а в Дубно такого ще нема.
А енергоощадні лампи?
Використовуємо ряд грантів, які ми виграли, мали, ну, використовувалися ці лампи по школах.
І після того, як вони спрацьовуються, знаєте, що треба робити?
Ну, так само треба утилізовувати, мабуть.
Ага. Чи є в Дубні пункти збору?
Нема на сьогоднішній день.
Немає.
Знаю, що один з підприємців, я сам не користувався, але я чув, що було таке оголошення, з'являлося.
Угу.
З'являлося в газеті, але я ще не здавав особисто, не міняв.
І так, щоб люди знали, куди і заносити.
Немає такого, щоб це було поширено. Звичайно, нам ще далеко до цього.
Угу.
Екоклуб приблизно рік тому мав проект, яким намагались якось запровадити системне вирішення цієї проблеми утилізації по-простому лампочок і батарейок. Складніше це небезпечні відходи у складі побутових відходів. Значить, було кілька етапів. По-перше, було організовано кілька точок збору разових, ну таких якби там кілька днів були оголошення в супермаркетах великих, ну там, де людей найбільше, були встановлені скриньки, щоб люди ті, які мали, які не викидали, могли принести. Але, в принципі, це було ніби як перший крок. Загалом проблему треба вирішувати системно.
Визначити актуальність проблеми взялися молоді науковці Національного університету «Острозька академія», котрі влітку 2013 року провели соціологічне опитування серед рівнян.
Наше завдання полягало в тому, щоб, по-перше, з'ясувати загальну кількість таких ламп, тобто приблизно, і, по-друге, власне, з'ясувати, яким чином люди їх утилізовують, для того, щоб зрозуміти, наскільки є значною небезпека від цих ртутовмісних ламп, тому що, власне, утилізовуватись вони теж повинні в спеціальний спосіб, про що багато хто з нас не знає. Ось. Але, звичайно, це лише один із аспектів таких екологічних проблем, з якими зіштовхуються жителі великих міст.
Як з'ясувалося, майже 67% рівнян використовують енергоощадні лампи, а до смітника вже полетіли майже 220 тисяч цих ртутовмісних предметів.
Коли ми співставили власне наші результати із результатами по продажу таких лампочок і з основними технічними відділами, магазинами, які спеціалізуються на таких речах, то вони досить співмірні. Тому я думаю, що нам вдалося реалізувати основне завдання, власне, порахувати обсяг таких ламп. І я думаю, що це один з тих напрямків, який потребує подальшої власне розробки, тому що, ну, має бути моніторинг вестися. Одне дослідження показує лише зріз, а тут потрібно мати тенденцію.
Ольга Струс належить до тих 3% небайдужих до екології рівнян, котрі намагаються берегти середовище. Однак якось і їй увірвався терпець у пошуках утилізації лампи денного світла.
Я років 4 користуюся лампами денного освітлення. Знаючи, що вони містять ртуть, я їх намагалася здати років зо два тому у магазин на 12-й школі, називається «Люстри». Там вони колись приймали, і треба було за утилізацію їм, здаючи, заплатити 2 гривні. Але коли я їх принесла, мені сказали, що в них вже закінчилася ця, ну не акція, як це? Програма утилізації. Коли я прийшла, вони сказали, що програма утилізації в них вже закінчилася, і вони не приймають ці лампочки взагалі на утилізацію. Тому я не знаю, що робити, сказала, що я їх викину їм в смітник. Вони сказали: "Добре, викидайте". Я поклала їх в смітник біля їхнього магазину зразу. Це років зо два тому було, вони вже їх не приймали. І це я недавно заходила, десь тиждень тому, думала, можливо, вже знову поновили вони цю програму, але мені сказали, що вони їх так і не приймають.
Отже, що робити? Громадські активісти вважають, потрібно впроваджувати організований збір.
Покопавшись в законодавстві, я для себе, ну, я із здивуванням відмітив одну таку річ, що чинне законодавство взагалі передбачає повністю механізм, яким чином з цими відходами треба поводитися. Тобто є закон України про відходи, є закон України про місцеве самоврядування, де чітко вказано, що повноваження з поводження з небезпечними відходами відносяться до виключної компетенції органів місцевого самоврядування. Є ряд постанов Кабінету міністрів, які передбачають, яким чином мають встановлюватися ліміти на на небезпечні відходи.
У Рівненському міськвиконкомі стверджують протилежне.
Якщо починати щось робити, то перш за все має бути вирішено законодавче питання. Оскільки це питання не врегульовано навіть на сьогоднішній день, то ми з власними силами стараємося щось робити в цьому напрямку. Зокрема, розпорядженням Кабінету міністрів от 3 січня цього року було схвалено концепцію загальнодержавної програми поводження з відходами, в тому числі і з небезпечними відходами, до розряду яких відносяться ці самі пальчикові батарейки і люмінесцентні лампи. Але станом на 25 листопада такої програми затверджено не було. І з огляду на те, який проєкт був затверджений, то в графі, де поводження з небезпечними відходами, стояли прочерки, навіть не пусті місця, а просто прочерки. Тобто, відповідно до законодавства, ці всі функції має виконувати місцеве самоврядування. Але місцеве самоврядування може виконувати <laughs> функції, якщо є державне законодавче забезпечення. Тобто, якщо є механізм поводження з небезпечними відходами, тоді можна реально щось говорити, що робити.
Чи є такий механізм, ми намагалися дізнатися в секретаря Рівнеради Андрія Грещука та заступника міського голови Рівного Олексія Хмілецького. Однак відповісти на це запитання вони не змогли, що дещо розгнівало міського голову Володимира Хомка.
Небезпечним відходом я його звільню. Домовились?
Втім, екоклубівці запевняють, прагнуть не санкцій до чиновників, а вирішення питання безпечного проживання в місті.
Екоклуб різні варіанти розглядав, запропонував такий, можливо, непопулярний, але, ну, на нашу думку, єдиний поки що на рівні міста механізм – це окремий тариф, там, не знаю, якихось пару гривень треба доплачувати. Тоді КТП і Санко мають можливість це організувати, це не буде їм збиток, вони це збирають і відправляють на ті фірми, які переробляють.
Та, схоже, депутати не поспішають приймати зараз непопулярні рішення. У відповіді голові ради громадської організації «Екоклуб» Андрієві Мартинюку за підписом секретаря Рівнеради Андрія Грещука зазначено: поки не ухвалено проекту постанови Кабміну, встановлення тарифу на вивезення небезпечних відходів у складі побутових є недоцільним. На неврегульованість чинного законодавства як основну причину відсутності організованого збору небезпечних відходів у складі побутових на Рівненщині вказує і Державна екологічна інспекція в області у відповіді Сергію Пінчуку.
Пишуть про те, що, знову ж таки, на сайті Міністерства екоресурсів оприлюднено технічний регламент поводження з відходами електричного та електронного обладнання. Коли цей регламент приймуть, тоді ми щось будемо робити. Ну, це дуже просто сказати, ну вибачте, не врегульовано. Ну нема, не можемо ми нічого робити. Ось, будь ласка, є, крім тих всіх постанов Кабінету міністрів, такі інші. Нещодавно Міністерство регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства України прийняло методичні рекомендації, в яких чітко зазначається процедура, яким чином ці відходи мають збиратися.
Власне, відповідь щодо врегульованості питання збору небезпечних побутових відходів дав профільний міністр, котрий провів на Рівненщині колегію з питань утилізації твердих побутових відходів.
Законодавча база вже відпрацьована. І найближчим часом на колегії міністерства ми це питання також розглянемо, тому що я зрозумів, що воно є актуальним для більшості територій.
Досить актуальним. Взяти хоча б недавній випадок у дворі будинку по вулиці Соломії Крушельницької.
Це було якраз на цьому контейнерному майданчику, коли цих контейнерів стояв ящичок, який був повністю набитий люмінесцентними лампочками. Сумлінні мешканці побачили цей ящик, побачили, що там знаходяться ртутні лампи, і повідомили МЧС, позвонили в міську раду і позвонили відповідно на санком. То тут зібралися всі, тобто і ми тоді вже приймали рішення, що робити з цими лампами. Це якраз було перед святом, здається, це була Покрова.
Перетелефонували представники МЧС, сказали, що треба срочно забрати лампи. Значить, ми під'їхали до магазину «Ольвія» на Крушельницькій. В цей час чергували працівники міліції, вони чергували цими лампами і показали нам ящик, який привезли з собою. Ми його забрали і за свій рахунок утилізували. Практично це не могли бути лампи людей, тому що вони, навіть ця коробка, в якій були лампи, це була з-під світильників, і видно, з якогось магазину їх забрали, викинули просто на свалку. І цей випадок не поодинокий, ще багато випадків таких є. Але ми підбираємо самі, буває так, що йдеш і своїх працівників посилаю з машиною.
Іван Ковальчук зазначає, його фірма час від часу займається подібною благодійністю лише тому, що організований збір небезпечного сміття відсутній. Однак, як правило, працює з крупними користувачами енергоощадних ламп.
От ми беремо по 5,60 за лампу, це від організації. Ну, з населення, якщо будуть здавати, будемо брати набагато менше, а деякі міри будемо безплатно. Ну, це тільки, наприклад, до кінця року. Ми в минулому році взяли 500 штук від населення, 4 рази їздили по маркетах і збирали, то біля 500 штук зібрали. Ну, можемо повторити в цьому році таку саму акцію.
Тобто це було як акція, так?
Так, але постійно цим займатися у нас просто не хватить фінансів.
Проблем з утилізацією ртутних ламп у великих організацій не існує, підтвердили нам у торговому центрі «Чайка».
У нас всі і енергозберігаючі, і люмінесцентні лампи, це все ртутно-содержащі лампи, вони підлягають утилізації. Ті, що реалізуються у мережі торговій, їх немає просто контролю такого. За цим ми не можемо слідкувати, тому що це окрема територія, в їх свої начальство і свої закони. На сьогодні утилізувати лампу, вона буде коштувати для нас теж десь 3 гривні з копійками. За утилізацію мусимо платити дуже великі кошти.
Ну, так як у нас контроль це все діло, то податок або штрафи за це діло вищий, і ми мусимо це, не мусимо, а і робимо це все діло.
Для одних – витрати, для інших – бізнес. Але лише в тому випадку, якщо збір проводиться у великих розмірах. Тож послідовно зі споживачем працювати нині нікому.
Нам не вигідно це робити, тому що за кожну лампу нам приходиться платити в Микитівку Донецької області. А там ціна збільшилася в 10 разів.
Не возити на Донеччину, а на місці утилізувати відпрацьовані люмінесцентні лампи – таке вирішення питання пропонував рівнянам один з місцевих підприємців. Однак дозволу на встановлення відповідної установки з утилізації екоінспектори Рівненського району так і не дали. В результаті лампи роками накопичувались у пристосованому приміщенні на території Шубківської сільради. Нині екологи звітують.
На території Шубківської сільської ради вже завершується повна утилізація ртутно-вмісних ламп. Як це була, звичайно, проблема і району Рівненського, і Шубківської сільської ради, це питання вже вирішується. Той обіг ртутних ламп, який йде в області, достатньо одної-двох організацій, щоб є пункти прийому. Єдине, що варто буде, ми найближчим часом на сайті дамо інформацію, де можна здавати ті ж самі ртутні лампи, щоб вони не були, скажімо, в тих же ж загальних побутових відходах.
Нарікати на те, що серед рівнян багато несвідомих, також не варто. Як тільки вони дізнаються про шкоду для довкілля викинутих батарейок і ламп, одразу ж шукають вирішення проблеми, кажуть підприємці.
Люди хочуть здати, питають, як ми даємо свій телефон. Ну, для нас воно трошки накладно, тому що щось наподобі цього рішалося питання через газорозрядний завод. Там представники київської фірми вирішували питання, що ті лампи, які газорозрядний завод продає, повинна входити ціна на утилізацію.
А й справді, ми ж маємо власного виробника. Здавалося б, логічно саме від нього вимагати і збору, і утилізації енергощадних ламп.
Утилізація планувалась. Ще в той час ми закупили установку демеркуризації. От, але ми тоді отримували дозвіл на утилізацію і планували утилізувати тільки власні відходи. А також лампи, які вийшли з ладу в гарантійний період. Все залежить від кількості. Якщо все місто почне нести до нас наші лампи, то відповідно ми не зможемо їх утилізувати. Тому що ми не маємо на це дозволу. Ми маємо дозвіл тільки на утилізацію ламп власного виробництва.
Якщо ви придбаєте в магазині енергоощадну лампочку, вироблену в Китаї, то після того, як вона перегорить, шукатимете того, хто її переробить без шкоди для довкілля. То, виходить, потрібно сидіти і чекати підзаконних актів від міністерства?
Ну, ми ж знаємо, що ми викидаємо відходи і оплачуємо за них згідно лімітів. Так? Виконком встановив ліміти, що кожен мешканець там, наприклад, продукує в місяць 1 чи в рік 1,56 там метрів кубічних відходів, відповідно до цього формується тариф на відходи. Так? Тобто чинним законодавством все те саме врегульовано, так само як врегульовано щодо твердих побутових відходів, так само все врегульовано щодо небезпечних.
Ми рік приблизно тому назад пропрацьовували механізм збору, якщо вдруг треба буде, прийдеться збирати ці відходи, то пропрацьовували його, виходячи з того, що це їздить машина по місту, є відповідно, так би мовити, точки, на яких ця машина зупиняється, відповідно години, коли вона де стоїть. І відповідно люди мають, так би мовити, приносити ці небезпечні відходи, і там сидить хімік, там сидить спеціаліст, який в тому розбирається, який знає, як їх треба зберігати, як їх треба знову ж таки складувати, яким чином з ними треба поводитися, з цими лампочками.
І все ж, що робити, якщо у вашій домівці накопичилися продукти зі шкідливим вмістом? Чекати урядових чи самоврядних рішень?
В місті Рівне деякі фірми, які приймають на утилізацію ці відходи, от, які мають відповідні ліцензії і можуть дати документи на те, що вони це прийняли для утилізації. Ну, наприклад, да, товариство з обмеженою відповідальності «Екозахист України», наприклад.
Назвати їх, якщо можна, можна назвати.
Є ще друга фірма «Екохелп», теж в місті Рівні на Соборній 112.
А ви не знаєте, на яких умовах?
На платних умовах.
Тобто людина має платити, чи вони людині?
Ні, людина має платити для утилізації.
Тим часом фахівці стверджують, що проблему переробки відпрацьованих ртутовмісних ламп у світі давно вирішено. Просто в їхню ціну закладають витрати на утилізацію.
Такий принцип існує, наприклад, в Європі. Там в деяких країнах при перетині кордону оплачується вже утилізація. Ну, навіть тих ламп, які ще не вийшли з ладу, ще не почали працювати. От. В деяких країнах платять супермаркети, які її продають, от, певний відсоток від продажів, ну, від суми, оплачують утилізацію. Але там це стосується не тільки самих лампочок, а й всіх електропобутових приладів, які підлягають утилізації.
Коли в Рівному заговорили про необхідність ввести роздільне збирання сміття, знайшлося чимало скептиків, котрі зауважували, до такого збору людей доведеться привчати роками. Контейнери зі збору пластику з'явилися в місті лише пару місяців тому. Нині вони щодня заповнені. Чи це не свідчення того, що свідомість більшості громадян доросла до того, щоб знайти належне місце і відпрацьованим балончикам, і фарбам, і батарейкам та лампам? Сергій Пінчук вважає, що земляки до самоконтролю над відходами доросли, а самоврядний орган це ігнорує.
Втомившись від цього паперового футболу, коли мені дають просто відписки про те, що ця проблема не врегульована, що це питання не вирішується, що треба чекати, поки приймуть якісь там постанови, технічні регламенти на загальнодержавному рівні, в той час, коли все в законодавстві є чітко виписано. Ця ситуація мене, в принципі, вже обурює і відверто втомила, і тому я вирішив звернутися до суду для того, щоб довести свою правоту в суді з вимогою визнати бездіяльність міської влади у поводженні з небезпечними побутовими відходами, а так само зобов'язати міську владу налагодити систему збору від населення та безпечної утилізації небезпечних побутових відходів.
До збору батарейок, котрі є міною сповільненої дії, якщо опиняються у ґрунті, рівняни також поступово звикають. Водночас шляхи вирішення утилізаційної проблеми, які обрали і рівненська влада, і громадські організації, не єдині і дуже ймовірно не найкращі, адже є іще один – розповісти про свої проблеми донорам.
Найбільшим донором тут є, а вже ж, Європейський Союз. Він реалізує через Європейську комісію багато проєктів. Один з них, наприклад, це проєкт Європейського Союзу створення муніципальної системи поводження з відходами побутового електронного та електричного устаткування. І бюджет цього проєкту складає приблизно 1 мільйон євро. Він розрахований на 3 роки і спрямований лише на відходи електронного та електричного устаткування. В принципі, для державних обласних адміністрацій це є цілком можливим. Вони самі можуть ініціювати ці проекти.
Що заважає, власне, українцям це зробити?
Напевно, в першу чергу це свідомість. Кожна людина повинна зрозуміти, що від її дій залежить екологічний стан країни.
Втім, дуже ймовірно, що на ртутовмісні лампи нинішні малюки поглядатимуть як на дивину. Виною цьому стане стрімкий технічний прогрес. Здавалося б, проблема, яку сьогодні зачепили громадські організації, не є нагальною в часи, коли навколо вирують пристрасті щодо цивілізаційного вибору України. Та саме наше ставлення до довкілля, а власне до здоров'я не лише свого, а й навколишніх людей, і є тим лакмусом, який виявляє рівень цивілізованості суспільства. І поки триватимуть переписки і суди екологічних активістів із місцевою владою, наша з вами роль проста і відповідальна – чинити так, щоб не нашкодити ближньому. До зустрічі на перехресті правди.